Попри війну, не втихає відчуття прекрасного. Музи не повинні мовчати. З таким лейтмотивом митець Микола Крижанівський до Могилів-Подільського центру народної творчості запросив творчу еліту нашого краю на літературно-виставкову зустріч.
Українці – це феноменальний нарід, котрий навіть в таких умовах відчуває свою душу, красу, цінність життя. І оця сила волі, сила до світла, до сонця, вона є непереможною. І тому ми вирішили у будинку творчості показати, що попри війну не втихає відчуття прекрасного. Музи не повинні мовчати, музи повинні стріляти і допомагати, підтримувати наших вояків у цій жахливій битві.
А відтак, напередодні весни виставкова зала сповнилася шедевральними полотнами, скульптурами та тонкою поетично-прозаїчною атмосферою. Зустріч носила назву «Яблуко».
Чому яблуко? Яблуко – це плід, в якому закладений дуже великий зміст. І наперекір всьому, наперекір біді і горю, яке ми маємо сьогодні, життя продовжується. Скоро весна. Хлопці, які на війні, вони воюють заради своїх коханих, заради своїх дружин, заради своїх сімей, воюють заради ствердження життя і продовження життя.
Попри всі перешкоди та складнощі, жінка сьогодні – це шеро, тобто героїня. Вона і відіграє важливу роль в сучасному військовому наративі, звідки народилася головна концепція виставки «Сила та краса». Майстру вдалося вловити і зобразити витончені грані внутрішнього світу вольової і водночас ніжної жінки. Художні полотна та скульптури розповідають про різні іпостасі жіночої натури – спокусниці, коханої, матері, завойовниці. Жінку та кохання митець Микола Крижанівський оспівує у віршах і прозі.
Ця жінка, як осінь, як ніжна липка, листочком багряним до серця прилипла. Ця жінка барвиста, лагідна, вродиста, солодкі деньки цілуєш намиста. Ця жінка, як сонце, уста обпікає, ця жінка нестримна, як дощ в листопаді. Цю жінку люблю я, спокійну, крикливу, буває байдужу, буває ревниву. Її не кохати — лишитись без вітру, без подиху степу, як маляр без палітри. Ця жінка, як осінь, у павутинках тендітних окутує душу бабиним літом.
Для Миколи Крижанівського мистецтво уособлює ті цінності, за які ми боремося з ворогом.
Оця маленька виставочка така, вона говорить про те, що наші вояки Поряд з тим, що вони відчайдушно борються із цим ворогом, вони ще вміють кохати, вміють любити, вони цінують жінку, вони знають силу любові, вони знають те, як вдома страждає мама, як батько чекає сина, як діти чекають своїх батьків. І оце якраз от те, що робить нас непереможними.
На творчому побаченні зі скульптором, художником, поетом, письменником рефреном проходять війна, біль, страждання, діти, мати, захисник.
Завтра буде війна, ще кілька годин до ночі. Завтра Україна одна, скільки ж на неї охочих. Вдосвіта світ затихне, хтось уже ділить намисто викупаних дітей у пахнющому любистку. Світ вже нарізав лісів на хрести непокірним украм, а хтось уже солить хліба зустрічати голодних орків. Мамо, лягайте спати, годі боротись із серцем, у нього ж так сонця багато, а ранком сходіть до церкви. Лютий, у січі лютій, кров'ю упилась зграя. Світ і не встиг збагнути, як двері відкрились до раю. Мамо, не крайте серце, онучків хай пестить мила. Навіть і сам не знаю, звідки у мене ця сила. Я тут, недалечко від хати, землю рідненьку рию. Мамо, лягайте спати, я вас усіх прикрию. Хрест мій не зріс ще до неба, хай поросте годочки. Я повернусь із бою, нову збудую синочкам.
Ті, хто мають безпосереднє відношення до творчості, любителі мистецтва та шанувальники, щиро дякували митцю Миколі Крижанівському, що в такий важкий час зумів створити свято, і бажали, аби була невтомною рука майстра та мали місце різнокольорові фарби.